Вітаю, дорогі глядачі! Великий могучий Іран пижився і пижився після ударів великого і потужного Трампа. Вони обіцяли зробити сіоністам та їх союзникам судний день. Потужність лунала в повітрі. Але, як бачимо, в результаті вийшов пшик. Отже, чого іранського режиму, крім пантів та пустих заяв, нічого не залишилося? І чому Ормузька протока і блокування залишилось просто казочкою і словами? Давайте розбиратися. Отже, пару днів тому США нанесли удар своїми літаками по ядерним об'єктам Фордо, Натанзі і Ісфахані. І хоча ходять чутки, що США дали Ірану підготуватися, зробити певні дії, але удари були завдані. Це була спроба Трампа показати себе сильним лідером на фоні його постійних провалів. Ну і загалом, давайте скажемо, він забіг в човник перемоги, який підготував Ізраїль. От, і лупануть хорошенько, коли, ну, вибачте, простір повітряний повністю контролюється, балістичні установки знищуються, ППО знищується. Тут вже вдарити і Іран нагнути на угоду. Тому що, ну, <laughs> ми зараз поговоримо далі. Ні Москва, ні Китай допомогти нормально Ірану не могли. Іран залишився на самоті. Ось така вона доля союзника вісі зла. По суті, це просто меморандуми, а тоталітарні режими слабкі і допомогти одному нормально взагалі не можуть. Вони можуть лише тролити західні країни. А західні країни, дайте їм час, і вони розкриються, розгорнуться і дадуть нормальну кількість допомоги. Тоталітарні режими лише можуть пижитися, що вони щось там можуть. Ну, хіба, давайте не будемо, одна країна змогла все-таки, але там вже просто склади були забиті цим всім, і то питання, наскільки довго це буде тривати. Все ж таки КНДР, там є своя специфіка, але загалом бачимо, що допомоги один одному майже нема. Отже, Трамп показав силу, зайшов в човник перемоги і приєднався до побиття Ірану тоді, коли Ізраїль виконав більшість важкої роботи. Трамп навіть попросив ізраїльські ВПС знищити кілька іранських систем ППО протягом 48 годин, що передувало удару США по іранському ядерному об'єкту Фордо. І хоча ядерні об'єкти зазнали шкоди, їх масштаб поки що нам невідомий, так як іранці цей комплекс мають глибоко під землею. Але факт один може сказати, що іранська ядерна програма отримала доволі болючий удар, з якого їй буде дуже важко відновитися. Крім цього, Ізраїль дуже гарно прорідив саму спроможність Ірану вести якусь війну своїми ракетами та дронами. Це видно по тому, як Іран утюжить Ізраїль. Попри там погрози зрівняти Тель-Авів з землею та кучою фотографій штучного інтелекту, Іран не зміг запустити обіцяні сотні тисяч ракет. Усе досі обмежується скромними цифрами. Іранська рука помсти виявилася дуже сумною. Іранська сторона, звісно, що мусила відреагувати на удари США, виступаючи лише через кілька годин після того, як Трамп оголосив, що американські військові літаки знищили ядерні об'єкти. Аракчі засудив удари та закликав Раду безпеки ООН Об'єднаних Націй діяти.
Іранці там пижилися, пробували посилатися то на міжнародне право, то на ООН, але в цілому нічого не вийшло. Китайські братушки дали дуже потужну допомогу у вигляді евакуації власних громадян. Та й це лише Пакистану, якому Китай більш-менш допомагав. А от коли кента вже б'ють, то китайці кричать з іншого кінця вулиці зі словами в стилі «погані сіоністи, погані американці». Пакистан, який в іранському інтернеті чуть не перетворився на друга номер один, який має дати ядерку, теж обмежився заявами. Залишився один істинний кент – Володя Кремльовський. Як не як з Іраном вони мають договір про дуже тісне партнерство, вартувало б допомогти. Першу потужну заяву зробив алкоголік Дімка Медведєв, але не рахуйте його слова за п'яний бред. Медведєв досі є близьким до кремлівського мудака, і за допомогою Дімона Путін передає привіти і перевіряє реакцію. Отже, що заявив цей чорт 22 червня, він написав, що після ударів США по Ірану низка країн готова поставити іранським військам ядерну зброю, а також Медведєв додав, що сам Іран також продовжить спроби виготовлення власної ядерної зброї. Ух, потужна заява, наче намек, що зараз РФ чи той же Пакистан візьмуть та запакують ядерну бомбочку в коробочку з Аліекспрес і відправлять в Іран. Але тут Дональд Фредович дав відповідь цьому любителю пропустити пару чарок. Фредович заявив в стилі, що фігню ляпає, і тому зрозуміло, чому Медведєв не є президентом. Цікаво, що зараз Дімка Медведєв перефарбувався після слів Трампа, вже згадав про якісь там обмеження, що не можна погрожувати ядерною зброєю. От така потужна допомога. А цей пост Фредовича, як і решта повідомлень американського президента, є на нашому, до речі, телеграм-каналі. Набагато чого виставляємо, свіжого, і переклади заяв, і дуже оперативно. Воно потім несеться інтернетом, тож будьте на передовій інформаційного процесу. От ми там багато чого цікавого виставляємо, тож долучайтесь. Посилання буде в описі. Майже зразу після ударів США по Ірану міністр закордонних справ Ірану поїхав до Кремля. Він сподівався, що договір в силі, що вийде зробити, але Московії його надії та уявлення були розбиті з реальністю. Московія не може допомогти братушкам з Тегерану. Якби Іран воював сухопутно, то, може, кремлівський мудак відправив би якийсь там Вагнер, там, чи покоцаний Вагнер, чи форматований під кремлівський Вагнер. А так проти ізраїльських ВПС московити будуть нічим іншим, ніж новими мішенями. З ППО та літаками теж все плачевно, ні передати, ні відправити власні вони не можуть. Самим треба якось воювати проти України, а конфронтація США та Ізраїлем якось не в кайф. Кремлівський мудак як-не-як досі заливає вуха Трампа солодкими промовами про мир і перемир'я та кінець війни. І навіть ядерку передати не буде секретом, тому Висловивши міністру закордонних справ Ірану потужну підтримку, той поїхав до себе додому практично ні з чим. Як бачимо, московські братушки дуже сильно допомогли Ірану. У Кремля немає ресурсу воювати на декілька фронтів, тому вся вісь зла дуже крута до тих пір, поки знову таки хтось з них не починає відгрібати. Тоді всі перефарбовуються в пацифісти і розказують, що кожен сам за себе. Але вже натягнуті ресурси у московитів. Він там намагається збирати зброю з Ірану, з Північної Кореї. Вже зараз вступив в війну в Іран, і вже видно, що ніхто йому допомогти не може. Тож, з хорошого, побомбілі добрий Іран, можливо, він перестане продавати зброю безпосередньо, ми зрозуміли, тим північним своїм братушкам, які його кинули. По суті, от вам потужний крінжовий іранський заголовок їх потужної атаки на пусті американські бази. Як бачимо, Московія знову-таки дала задню, Іран фактично розбомблений в багатьох місцях. Навіть судного дня не зробиш. Сіоністи винищили значну частину ракет. Ну, сіоністи в сенсі, там, сіоністи, ух, ну як вони там це розповідають. Але відповісти на удар Трампа було треба. І треба відповісти якось так, щоб не ескалювати далі. Тегеранський режим зараз в не найкращому стані, треба створити якусь перемогу, окрім штучного інтелекту картинок. Іран об'явив, що зробить операцію, яку пафосно назвали «Добра звістка про перемогу». Башарат Аль-Фатх. Ух, потужно вміють вони нам запаковувати це все. Ну і перед цими ударами Іран заздалегідь проінформував США двома дипломатичними каналами про атаку на базу в Катарі, а також проінформував про це владу Катару. Правильно, хай знає, що це заради пантів. <laughs> Задача була в першу чергу внутрішньому електорату, суспільству, точніше, навішати лапшу на уші. Їхні там перемога філи, оці всі іранські, яких небагато лишилося, але треба їм було стравити, як ух, Іран вміє дати по голові американцям за те, що зробили. Взагалі базу американці давно покинули, а решта країни Близького Сходу треба попередити, аби не ображалися. Тож це Катар, він в більш-менш стосунках нормальних з Іраном. Цікаво, що Іран запустив по американцям стільки ракет, скільки американці запустили по ним. Іронічно, але всі ракети були збиті або знешкоджені. При цьому в Тегерані та решті країни іранські проксі закатили таку вечірку, неначе вони справді знищили Ізраїль та ліквідували самого Фредовича. Але, по суті, дута перемога була лише способом показати силу перед своїм внутрішнім ринком. Після цієї помсти, Іран погодився на перемир'я, Ізраїль, схоже, теж ніби погоджується на це, хоча кожна зі сторін обіцяє відповідь, якщо інша сторона порушить перемир'я. І на фоні потенційного миру, який Трамп розніс по своїй правді Truth Social, нафта, наша улюблена нафточка, почала нарешті знову повертатися в своє об'єктивне русло до 65 баксів. Ух, що там московити, як бюджет будемо наповняти. Що ж, доведеться московитам закривати шампанське, закорковувати його назад.
Бо Іран Ормузьку протоку не закрив. Нафтові родовища не горять, арабська нафта на Перській затоці тече, і ціна закономірно падає. Навіть облігації країн Перської затоки почали зміцнюватися. Якщо мир Трампа справді встоїть, тоді це перша перемога круп'є рудого за свій строк. Бо поки він отримує по лицю лише поразки. Нам добре від того, що ця війна швиденько завершилась, може завершитися, і ціна справді піде донизу, і це завершиться певним хеппі-ендом. Звісно, не все так просто. Іран все ж таки запустив ракети. Зразу там була інформація від Квір, що це було випадково, і вони не хотіли цього зробити. І зразу кажуть, що все, ми вже не воюємо, це помилка була. Видно, <laughs> не донесли, да, останньому квір-бійцю. Квір-боєць. Ух, як звучить, уявіть собі. Квір-боєць прогресивних поглядів щодо майбутнього Ірану не дочув наказу вищестоячих осіб і запустив ракету. Помилку зробив. Не цікаво, буде щось йому це коштувати, помилка, ми не знаємо, але це йде до того, що справді може бути перемир'я. Там в ізраїльських чатиках є там цікаві телеграм-канали, де багато можна цікаво почути, як вони там це бачать, як у них там відбувається. Ну, стараємося читати, що можемо, і іранські чати, і не тільки, тому що це, ну, цікаво взагалі, що люди про це думають. Там жарти ж <laughs> зараз жартую. Сподіваюся, це правда не розкрутиться в щось інше, але що 50 винищувачів Ізраїлю випадково вилетіли в Іран після цієї атаки. Але сподіваємося, що це не буде, і всі заспокоюються, і питання буде остаточно закрите. Тож така от ситуація, дорогі друзі. Іран справді здав задню, а виходу в нього немає, він втратив всі свої проксі сили, у нього немає ресурсів, допомогти йому ніхто не може. Так що, можливо, до речі, все буде йти до угоди. Ймовірність є і доволі висока. А нам і добре, нехай нафта буде по 50, нехай буде договір. До речі, в цей договір хай впишуть, що ніяких експортів зброї більше не буде. Це теж важливо, я думаю, над цим буде вестися активна робота. До речі, Європа, яка вже пропонувала далі договір, і коли там їхав недавно міністр закордонних справ Ірану в Європу, Європа одну з таких важливих умов виставляла Ірану: переставайте продавати московитам зброю. От хай Іран думає. Всім всього найкращого. До побачення. Про це скажу, звісно, хотілося б, аби режим там змінився, але, можливо, поки ні. Але ослаблення таке сильне, що, мені здається, тут Ірану прийдеться дуже багато внутрішні зміни робити. І еліти ті, які фундаменталістські, але менш фундаменталістські, можуть взяти гору і рухатися трохи до зміни режиму, ну, пом'якшенню його. Бо ресурсів на порядочок уже не так багато там. А краще було б взагалі, щоб там режим змінився. Ну, але, видно, не сьогодні. Всім всього найкращого. До побачення.